Соціальна, психологічна, фізична та фізкультурно-спортивна реабілітації. Усі ці види відновлення від сьогодні можна отримати в Івано-Франківському профільному центрі «Донбас-Прикарпаття». Спеціалісти установи займаються з людьми з інвалідністю, а також з військовослужбовцями з усіх областей України. Наразі в закладі функціонує 6 стаціонарних ліжкомісць. Однак із часом цю кількість розширюватимуть.
Це фактично другий день народження нашого центру реабілітації. Ми відкриваємо гостинно свої двері в Івано-Франківську. Сьогодні дійсно радісно, а до цього під ворожими обстрілами ми вивозили обладнання, вивозили людей з інвалідністю, вивозили колективи. І це дуже страшно, страшно вспоминати.
З самого початку до мене звернулася пані Світлана Фоміна із питанням переїхати в нашу область. Ми розглядали різноманітні варіанти, навіть Хмельниччина дуже активно хотіла, щоб цей центр залишився і працював у Хмельниччині. Ми доклали всіх зусиль. Власне, обласна рада і обласна адміністрація пропрацювала, щоб саме це приміщення передали для центру, і відповідно постало інше питання – залучення міжнародних донорів для ремонту і для закупівлі обладнання.
Те обладнання, яке там є всередині, це фактично в більшій мірі вони звезли з собою з того центру, який був раніше працював. Я впевнений, що центр має велике майбутнє. На жаль, зараз є і велика потреба в центрі, тому що окрім людей з інвалідністю, у нас велика кількість є ветеранів, які потребують реабілітації. І я думаю, що такий центр – це є фактично типовий центр, яких має бути багато на Прикарпатті. У нас для цього мають бути створені всі умови.